Сьогодні будемо варити нутеллу. Для нутелли нам потрібно стакан цукру, стакан молока, ну десь 150 грам менше, ніж стакан, і 2 столові ложки какао. Засипаємо цукор в каструльку і висипаємо какао. І гарно розмішати треба, щоб з'єдналось какао з цукром, без комочків, щоб було. Так, гарно розмішалось і виливаємо молоко. 150 грам молока. Включаємо газ. І треба, щоб воно закипіло і повністю, щоб розтанув цукор, розчинився. Наша суміш вже закипіла, цукор розтанув. І тепер чекаємо, щоб вона повністю вистигла. Суміш наша вже вистигла. Тут майже 300 грам. І маємо дати 350 грам олії без запаху. Ну, у мене така олія, а ви собі яку хочете, таку даєте. Беремо блендер і починаємо збивати. І потихеньку вливаємо олію. Ось наша нутелла вже готова. У нас вийшло якраз десь 650 грам. Сюди можна давати і горішки можете помолоти, можна ваніль дати. Ну, все, що хочете, можна сюди додати, добавки якісь, щоб вам було смачно. Поставимо його у холодильник, щоб воно хоча б 2-3 години постояло, і тоді вже можна їсти. Як воно вже застине, воно загусне, Бо воно зараз таке рідкувате, бачите, а як воно буде в холодильнику, воно загусне. І можна мастити вже на хліб. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео. Будемо ще щось готувати смачненьке.